Щонайменше чотири удари завдали окупанти сьогодні по місту Харків. Перші вибухи пролунали об одинадцятій ранку. Як повідомив в ефірі марафону на Інтері міський голова Ігор Терехов, ракетами С триста країна-агресорка обстріляла промислове підприємство Харкова. Поранені – це співробітники підприємства. Вони ушпиталені і отримують медичну допомогу.
Сьогодні були обстріли по місту Харкова. Це така промислова зона, яка є в нашому місті, тому лунали вибухи. Зараз там працюють співробітники Де Ес Ен Ес, наше комунальне підприємство, для того, щоб локалізувати усі ці наслідки, які накоїв російський агресор. Загиблих їх немає, на щастя, але є п'ять поранених. Це цивільні люди, які працювали на тому підприємстві. Вони зараз знаходяться у лікарні.